Яким, на вашу думку, буде 24 лютого та що запланували на цей день?
Ви знаєте, треба чекати серйозних проблем, але ми все переможемо.
Жити так, як зазвичай.
Надіятись на краще буде.
На побіду.
На перемогу.
А як ви думаєте, яким буде цей день?
Спокійним.
Будемо надіятись на це, що буде все добре.
Навіть не знаю, що сказати, але треба оберігатися. Очікуємо якоїсь агресії. А яка буде, то не знаю.
За рік війни, я думаю, очікувати від них можна все, що завгодно. І затрудняє. Чи буде знову масова атака? Можливо. Можливо, і не буде.
Може бути хороше, може бути погано.
Взагалі-то нас лякають, що будуть якісь прильоти, обстріли ракетні, це от все.
Може, чекають на це время.
А хто його знає, як воно буде?
Ми ще не планували.
А як думаєте, яким буде цей день?
Ми днем важким, напевно.
Я на роботі, а який, ну, щоб був хороший, я так хочу і так думаю, що буде.
Ну, я так думаю, що опять нас трошки пробомблять. А що я запланував? Пенсіонер що може запланувати? Гуляти в парку буду.
Яким, на вашу думку, буде 24 лютого та що, можливо, вже запланували на цей день?
Нічого не планувала і <laughs> не знаю, думаю, все буде добре.